Так, от наш Вайтик і Бібі вже прокинулись. Каже, Бібі, дуже, наверно, страшно було вночі.
Мадиді.
Бібі, да.
Яка.
Страшно було. У нас тут літали і шахеди, і збивали, і все, що хочеш. Мало того, що за себе переживаєш, за дітей, і ще й переживаєш за тваринок. Їм же ж в три рази, а то й більше, їм дуже страшно. У мене у батьків є собака, вона дуже-дуже боїться, коли це ракети або вибухи, вона... Єгор, Єгорка, вона ховається, дуже страшно переживає.
Мадиді. Мадиді.
Маленький котик кушає, да, Єгор?
Да.
Да, наш Вайтик, красавчик маленький. Ну, Бібі, така добра кішка. Вчора знайшли там е, за будиночком остатки якоїсь птички. <laughs> Там пір'я валялося. Вже Бібі когось зловила і з'їла. Вона взагалі така молодець. Вона охотниця така, вона за птичками може полювати. Колись бачили, вона мишку зловила. Гарна кішка.
М. М.
Дивіться, що ми знайшли.
Масіка.
Сірники. Я ще ніколи не бачила таку велику упаковку. <laughs> Що там в сараї в нас валялося в пакеті. Навірно, ще й нормальні вони. Прикольна така. Ну, дивіться, яка моя рука і яка ця пачка з сірничками. Клас. Плавиться, я не знаю, як це пережити. Така жара просто, я вже не можу, я вже доходжу. <laughs> І малий постійно п'є у Бібі молоко, йому дуже жарко. І кішка також, вона дуже виснажена вже, постійно наливаємо їм воду. І Рижик постійно п'є, і Бібі, вони завжди шукають собі місце, де сховатися. Прям дуже сьогодні жарко в нас. А ми там з Єгорчиком трошечки наводимо порядочок. Там же ж у нас пісок, він там трохи грається, поки пісочниці в нас нема. А оце у нас у сусіда отут яблуня, і з неї постійно падає листя. Так що зараз отут трошки порядочка наведу, і буде тут у нас хорошо.
Цю дитину не зупинити. Він постійно проситься в этот самий пригать в батут.
Мама, мама,
Ну, зараз дуже жарко. Ну. Єгорка, в тіньок, поняв?
да.
Туда, в тіньочок вставай
Я мальчики.
і пригай, тому що зараз, ну, просто жесть на вулиці. Ми поставили сьогодні басейн, щоб водичка нагрілася. Єгорка, в тіньок, отуди. Єгорчик, туди, в тіньочок, вставай. Нет, тоді зараз вилізеш. Ми ж з тобою договарювалися, що ти будеш пригати в тіньочки, хорошо? Ну, тож давай туди тоді йди. З такою жарюкою вода зараз нагріється дуже швидко. Я вже сама, знаєте, залізла б уже в цей басейн. Все, вилазиш? Ну, давай, я тобі поможу. А це в нас тут, <laughs> це ми, коротше, поставили, те, що вітром уносили. Ми ж зняли оці вірьовки, що тут були в нас. Прибрали оцю качелю. І тут у нас велике прання. Це, коротше, а, речі Богдана, мого старшого сина.
Мама, мама.
І тепер ми все це перестіруємо, пересушуємо, щоб Єгору було одягати.
Мама.
Що, ручка мокра?
Да.
Ну так і що, це ж класно. Хочу підв'язати цей цвіточок. Ну, це, мабуть, тут коти полазили і він упав у нас. А може, що він вже такий високий, не знаю. Сьогодні Богдан нам нарвав черешні. Це наша перша черешня. Така вона жовтенька. Я думала, вона буде, знаєте, і такий сорт. Він трошки такий, бочок в нього рожовенький, вони більш тверді. Тут у нас, виявляється, така росте жовтенька, доволі крупна. Я вже її попробувала, смачна. Ой, якщо б ще її не їли в нас, <laughs> було б, ну не то, що ми не їли, а птахи прилітають і клюють все, що тут є. Її було більше. Ну це ще так, з самих верхніх гілочок. От, там ще трошки буде в нас. От. Черв'яків нема. Це саме головне. Такий у нас перший врожай. Нам зараз треба пошукати Вайтика.
Тому що він опять у нас зник. Вони з Бібі зараз тут гуляють, досліджують територію. Я просто переживаю, щоб він кудись не забіг. Тому що, як то кажуть, він у нас без опознавательних знаків. І е, ну, хтось може його забрати, подумати, що він нічейний. Або, не знаю, прогнати кудись там, завести, не знаю. Побачить, що котенок. А він же ж наш. Он, бачите, Бібі? Оце ж вона направляється туди. Ти туди йдеш, да, бібусь? Ти до Вайтика? Боже, Бібі! Ти мокра, що ти кушала? Водичку пила, да, бібусь? Іде шукати його, йде, зове, зове. Може, це і не добре за нею наблюдати, але ж, ну, я дуже переживаю за малим, воно ж мале. Бібі, чому ти вибрала іменно туди? Ну, там же ж капець просто. А воно ж мале, Бібі, ну там же ж кліщей багато. Ну як це так? Ну все. Каже, я далі не піду. Ні, йде.
Маму.
Му.
Да.
Ну, коротше, Біба там пролізла внизу.
Мама му.
Полізла чорті куди.
Мама, мама, маму.
І вони там переховуються. Ну, він там сидить, мабуть, весь в кліщах.
Ма атрака. Ма атрака.
Отрава? Ну, пішли за отрава, йдемо.
Угу.
Ох і Бібі. А зараз у нас буде дуже важлива справа, але спочатку треба буде поприбирати бур'ян з цієї частини нашої ділянки. Трошки я її запустила, але, як я вже неодноразово казала, що на все в мене не вистачає часу. Є такі справи, які я вважаю, що більш важливіші, там, наприклад, поприбирати в будинку, звісно, це приготування їжі, або пополивати той город, який у нас вже з'явився. Він хоч невеличкий, але він вже є. Ну, сьогодні ми швиденько впораємося з цим бур'яном, тому що мої діти будуть мені допомагати, як тільки можуть.
Тому сьогодні у нас день чорнобривців, якщо можна так сказати. Ну, звісно, ця справа в нас зайняла не один день, це десь було, ну, приблизно годинки-дві. Ось, я вже давно чекала той момент, коли можна буде пересадити вже підрощі чорнобривці із горщиків прямо в землю, тому що в горщиках їм вже було дуже тісно, дуже густо вони в мене виросли. Вже зараз не можу точно сказати, в якому місяці я їх сіяла, але точно пам'ятаю, що сорти там різні, з різними квітами. Чому саме чорнобривці ми вирішили посадити? Тому що, знаєте, вони як символ, вони ростуть майже біля кожної хати і їх часто називають народними квітами. І це не просто так, вони символізують любов до рідної землі, це символізують материнську турботу і тепло в домі. А ще я знаю один такий цікавий факт про чорнобривці. Колись вірили, що вони мають захисну силу, і їх саме висаджували у дворі, біля порогів, на межі, тому що люди вважали, що вони відганяють злих духів і захищають будинок від дурного ока. Ну і також, чому я вирішила спробувати їх посадити. Вони, ці квіти мають такий специфічний запах, він не всім подобається, він, знаєте, такий різкий, пряний запах, але саме завдяки цьому аромату вони стають таким природним репелентом, тому що комахи, всякі оця тля, цей запах вона просто ненавидить. А в мене зараз на ділянці дуже велика проблема зі всякими мурахами, і тлі також багато. Ось, тому дуже я сподіваюся, що ці квіти якось, якось мені трошечки в цьому допоможуть. Земля в нас підготовлена, місце вибрали ми це добре, тому що тут у нас сонця багато. Я ще думала-думала, що тут будуть ці квіти добре виглядати, і для ока приємно, і не дуже вони будуть заважати. А то, що ми перед посадкою трошки попрацювали, пропололи бур'ян і трошечки перекопали землю, тому що чорнобривці більше люблять таку, знаєте, легку дихаючу землю, ще пройшлись граблями, вирівняли трошки поверхності і подивилися, щоб не було цього коріння старої трави, якої ми виривали. Ну, я не вважаю, що це ми зря попрацювали. Ось, і зробимо собі такий гарний міні, як можна так виразитись, квітничок.